Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої думки, про ціни на парфуми, про підвищення цін на парфуми і е, все таке. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про багато всього іншого класного. Е, сьогодні хотіла просто зробити таке, знаєте, балакуче відео, щось таке, знаєте, легеньке. І я розумію, люди, я розумію з тим, що зараз коїться і в Україні, і в світі. В Україні ближче мені набагато, ніж все інше. Я розумію, що ціни на парфуми, ну це ну таке, ну, ну і що? І саме через це хотіла просто зробити таке, таке легеньке відео, просто бла-бла-бла, щоб вас трішечки теж відволікати. І себе теж. Так, розпочинаємо. Ми всі знаємо, що ціни на парфуми підвищились. Не тільки на парфуми, а так, але так як ми розповідаємо про парфуми тут, то я буду казати лише про парфуми. Ми всі це бачимо, ми всі це е, на собі е, відчуваємо. І хочу вам спочатку, прямо е, зараз зробити, е, показати таку, е, то, що я там зробила таку таблицю з ароматами. Я сподіваюся, що ви її побачите. Я сподіваюся, що вона не дуже маленька. Там ціни, що купила і коли я купила. Розпочинаю. Наприклад, Chanel Paris Riviera п'ятдесят мілілітрів. Ось оця у мене пляшечка. У двадцять третьому році вона була куплена за вісімдесят дев'ять євро. Всі ціни в євро і з, вже з податками. Тобто у нас всі податки, вони включені в ціну, ви не платите їх окремо. І той же самий аромат два з половиною роки після цього, тобто двадцять сьомого дев'ятого сто дванадцять євро коштує. Це у нас підвищення на двадцять три євро. Потім Готьє, Готьє, і це єдине, єдине підвищення, про яке я вам нічого негативного сказати не можу, і зараз я, я вам поясню чого. У нас тут Готьє, двадцять четвертий рік, жовтень, кінець жовтня, двадцять п'ять євро, і двадцять, ну і, коротше кажучи, вчора цей самий аромат тридцять євро. Ось оцей у нас, оце, от така у нас пляшечка. І тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. Чому я нічого проти не маю цього? Тому що тут у нас п'ятнадцять мілілітрів, тут у нас ем, пляшечка така з спреєм. На жаль, вона не відкручується, тобто її не можна перезаповнювати. Але п'ятнадцять мілілітрів е, класний аромат, мені дуже подобається. Чому я на це не дуже звернула увагу, саме на це підвищення? Тому що ось я вам просто зроблю декілька е, прикладів. Ось один приклад. Alien від Mugler. Це, це у нас Extra Intense. Extra Intense десять мілілітрів. І тут є спрей. Єдине, що чим відрізняється, то що цей спрей, його можна перезаповнювати. Ось. двадцять, двадцять, десять мілілітрів. Коштує він тридцять сім євро. тридцять сім євро. Далі. Це у нас Gucci. Це у нас класичний Gucci Flora перший. І він у нас коштує двадцять дев'ять дев'яносто євро. Теж десять мілілітрів. І просто зверніть увагу, вони всі однакові, я так думаю, що їх зробили всі на одній фабриці. І у нас тут Libre. Libre у нас тут десять мілілітрів теж, і він коштує, я його бачила із невеличкою знижкою, але ж ми беремо без знижки, ну так, десь тридцять п'ять євро він коштує. Тобто саме через це я не дуже і злюся на оцю, е, на, на, на оце підвищення на п'ять євро. Потім я, на жаль, не можу вам показати цей аромат, бо він у мене був, я його купила. Всі, до речі, оці ціни, у мене все це е, є в, в моїх ім-, імейлах, це мої покупки, які я робила особисто, і у мене є імейл підтвердження замовлень. Тобто я не просто так ці ціни, знаєте, напишу там вісімдесят дев'ять євро. Ні-ні. Там все це написано, все це у мене є. Так, це у нас Мілізім Тонка від Герлен. Чому я не написала, що це Герлен, я не знаю, ну ви знаєте, що це Герлен. двадцять другий рік, жовтень двадцять другого року, дев'яносто п'ять євро. Мені здається, що на цей аромат у мене був ще, там знижечка була на десять відсотків, я трішки менше заплатила на десять відсотків, але я вам покла-, поставила повну ціну, ну, бо так же ж е, чесніше буде. І м, в цьому році вони не зробили оцей мілізімний ем, аромат, вони зробили в двадцять четвертому році, в двадцять третьому році. З двадцять третього року у мене теж був аромат. двадцять четвертого року я не купила, бо двадцять третього і двадцять другого року вони мені не сподобались, і я їх продала. Я їх купляла, тестувала, продавала. А один, один я його купила, у мене потім з'явився пробник, я його навіть не відкрила. Я його так і продала, і продала я його <clears throat> за, там, я не знаю, за ту ж саму ціну, за що я і купила. Так ось у двадцять четвертому році, це коли вони зробили останній Мілісім, а цей аромат коштував сто двадцять євро. Тобто у нас за два роки у нас на двадцять п'ять євро підвищення вийшло. До речі, зараз вони випустили аромат, я його ще не тестувала. Аромат Герлен сто років Шалімару.
Хтось каже, слухайте, я не знаю, що вам на це сказати, я ще не тестувала, протестую, може зроблю про нього відос. Хтось каже, що він дуже схожий на один з цих оцих мілізімів з ваніллю. Так ось, він теж коштує сто двадцять євро за п'ятдесят мілілітрів. І остання річ – це Maison Francis Kurkdjian, і це у нас такий Fragrance Wardrobe, це називається. Це, коротше кажучи, ви обираєте на його, на його сайті об, або дві, або чотири таких е, невеличких е, аромати. Отакі вони. По одинадцять мілілітрів ці аромати. І у мене тут е, сім двадцять чотири, ось він у мене, сім двадцять чотири. І Grand Soir. Grand Soir у мене немає, я його продала. Він мені не сподобався. І у мене тут замість нього Amyris Femme. Але Amyris Femme, він коштує так само, як і ем, Grand Soir. Чому я кажу так само? Бо у них таке, знаєте, три ціни. У них найдешевше це ті оці Aqua, Aqua Universalis, Aqua Celestia, оце отакі. Потім трішки дорожче це ось якраз оці сім двадцять чотири, Grand Soir. Потім найдорожче це екстракт там оцей Бакара, і потім Сатін, ну оце, оце все. Уд Сатін Муд, ну коротше, вони там трішки дорожче коштують. Так що я взяла два аромати з середньої лінії, і вони мені обійшлися в шістдесят п'ять євро у двадцять другому році, а зараз вони, ці самі аромати, коштують вісімдесят чотири, так, вісімдесят чотири євро, бо я сюди поставила, знаєте, і так дивлюся, чи правильно я сказала, чи ні. Ось, тобто ми бачимо, що підвищення цін е, прийшло, і ми, ми, ми бачимо це, це ми, ми можемо це е, відчувати. Я вам скажу ще одну річ. Е, наприклад, якщо раніше я купувала якісь там аромати на осліп, зараз я майже цього не роблю, бо аромати дуже підвищились у ціни, дуже. Воно вже, ну, знаєте, ось, ось просто у мене як Шалімар, да? Я заплатила за, за нього дев'яносто п'ять євро, ну, за мінусом десять відсотків. Ем, я його не тестувала, я не могла його ніде протестувати, я його замовила, він мені прийшов, я його потім протестувала, один пшик зробила, він мені не сподобався, я його продала, і я не стала очікувати, знаєте, поки там він настоїться, поки він там трішки там рік, два роки пройде, бо ми знаємо, як тільки він продається, цей аромат, як і більше ароматів всіх нема, ціни підвищуються просто кардинально, і я не стала цього очікувати, я хотіла його просто продати. Він, він мені був не потрібен. Я не люблю Шалімар. Чого я купила? Тому що я послухала інших блогерів, а він різний, він різний. Люди, такий самий. Шалімар мені не подобається, він мені Ніколи не подобався. Це, я знаю, що це геніальний аромат, це аромат культовий, я все це розумію, але смак – це смак. І я не ношу на, на собі культовість або геніальність, я ношу на собі аромат. Єдиний аромат з Герлен, що в мене, що в мене є із Шалімар. І Герлен, до речі, моя улюблена марка. Е, у мене єдиний аромат Шалімара є, який на Шалімар зовсім не схожий. Це у нас Шалімар ем, Souffle de Parfum. Така голубенька така пляшечка. Білі квіти і цитруси. Ось і все. Ніякого там нема Шалімару. Так ось, е, і складно продавати зараз аромати, які, ну, ти не знаєш, які, як він тобі буде, е, якщо ти його ось купила і, і, і продаєш, ось тут же ж ти його продаєш. Ось, тому купувати на осліп я вже це, ну, не роблю. Ось, е, потім, е, ще одна річ. Давайте трішечки-трішечки дуже швидко поговоримо про адвенти, але про адвенти парфумерні. Цього року я не змогла купити себе, собі адвент, як і того року теж, тому що вони просто не пересилають. Адвент дванадцять днів парфумерії від Harrods. Вони не пересилають в Європу ці календарі, на жаль, бо адвент був найкращий. Ось якщо б мені хотілося один адвент, я б купила собі оцей. Е, на жаль, так як у мене немає нікого, хто б е, ж, мешкав в, в Британії, хто б хотів. Ну, я так думаю, що якщо там написати на, на Фейсбуці або, або там на Інстаграмі допоможіть, я думаю, що люди би знайшлися, я, я впевнена. Але просто мені не хочеться, знаєте, ну, це так як я рахую, що зараз це буде дуже вам незвичайно чути від блогера, який розмов, роз, розказує про аромати. Для мене аромати – це таке трішки таке покращення життя, гумору, настрою, ось. Але це не та річ, яка необхідна в житті і у виживанні. Зовсім ні. І коли я чую, знаєте, коли деякі блогери, ой, це від нього, від цього аромату жизнь моя просто, вона стала кращою, я без нього жити не можу. Мені так і хочеться сказати, можеш, можеш, сто відсотків, сто відсотків. Ще ніхто не помирав без того, що у нього нема парфума. Мені здається, що дезодорант, він е, потрібніший набагато, чим, е, ніж аромат. Ось так.
Коротше, е, то, що через те, що аромат, в принципі, це ну, не така важлива частина. Мені подобаються аромати, я люблю всі свої аромати, але я розумію, що ну, це, це, це лише частина і для, і для того, щоб вижити, для того, щоб жити навіть щасливо, не потрібні парфуми. Через саме це я і нікого не, не просила це для мене купувати. Потім Адвент вийшов дуже красивий, дуже класний календар Адвент парфумерний від Look Fantastic. Я не знала, що він вийде, я його прогавила просто, бо я просто не знала, що він буде, і це перший у них парфумерний адвент. Там була повнорозмірна пляшка Jo Malone Wood Session Sea Salt, який я не дуже його люблю, цей аромат. І взагалі Jo Malone мені дуже подобається English Pear and Freesia, яка я дуже люблю цей аромат, я його купляю, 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 бо нічого подібного я не можу знайти. І, але, ну, теж, ну, це був класний календар. Ось, ну, просто прогавила. Буду чекати наступного року. І потім ще один непоганий календар е, від Skins. Skins – це Голландія. Е, у них е, там такий збірний трішки календар був, і парфумів, більшість була парфумів, ну і, і ще інші рі, е, речі. І м, аромат сто мілілітрів там у них був від е, бренда, ось будь-який інший аромат від цього бренду я б купила цей календар. Але не той. Е, аромат пачулівий, я нічого не маю проти пачулі, мені подобається пачулі, але не той тип пачулі, як в тому ароматі. Аромат називається Пачулі Манія. сто мілілітрів цього аромату, я вам кажу, будь-який, будь-який, Неролі, Фіга, ем, Буа Імперіаль, любий аромат, але не той. Ем, ось, так що парфумерний календар я собі не купила, але що я бачила, люди? Вийшло два календаря. Перший календар сімсот п'ятнадцять євро, люди, сімсот, сім один п'ять, сімсот п'ятнадцять. Від, від Byredo. Це їх перший офіційний адвент-календар, і там двадцять чотири штуки всього, там один парфум. От там один повнорозмірний парфум. Там є свічки, там є міні-версії, там є крем, там є якась косметика, бо, бо Byredo теж косметику робить. І, і ви знаєте, просто це забагато для одного парфуму, одного повнорозмірного парфуму. Там потім є міні. Тобто, якщо ви просто підете до каунтера Byredo і купите собі щось інше, то, що вам подобається, я так думаю, що ви заплатите менше. Ось, і ще один Календар – це Герлен. Герлен зробив календар, і тим, хто буде його купляти, не слухайте зараз одну хвилину. Остання річ – це єдина річ повнорозмірна. Це помада для, для губ. А, і все. Інших повнорозмірів нема. Тобто там у нас парфуми по десять мілілітрів, оце їх більш такі коштовні, потім менш коштовні, потім якийсь там догляд для шкіри, але там п'ять-сім мілілітрів. Люди, ну сім мілілітрів е, серуму для шкіри, це ну просто це на тиждень. Люди, це на тиждень, ну максимум, якщо ви там будете розтягувати десять днів. Ось, шістсот двадцять євро коштує. Е, тобто, і зараз хтось може сказати, ну що, ти ж платиш за savoir-faire, ти ж платиш за календар, який дуже красивий. Я, я, я знаю, що Герлен кожен рік, вони там, у них якийсь ем, ем, той, ем, якась людина, яка все йому це, всі календарі розписує. Я це знаю. Я знаю, що за це ми платимо. Я знаю, знаю. Але я людина, яка дуже практична з цього, е, точки, з цієї точки зору. Чому? Якщо б у мене було два парфума, два парфума, я б тоді хотіла, щоб мої два флакони були якісь красиві. А так як у мене їх багато, так як я їх нікому не показую, бо воно, воно моє, я люблю свої флакони, вони мої. Вони у мене стоять, і оця краса, яка там може бути, там Сваровський, там щось таке, щось таке скульптурне, воно просто мені не потрібно, не потрібно. Тоді не було б погано, якщо б бренди, знаєте, як робили? Оце такий флакон, дуже класний, розписаний, і ось такий просто простіший флакон. За, ми хоч там, хоч там ми будемо сплачувати за рекламу, за ту модель, яка там представляє цей аромат, за, за ар енд ді, за, за все це я розумію. І в, у нас в ітозі виходить, що ми за аромат платимо дуже мало насправді. Я все це розумію, але я не просто не хочу платити за це, за те, що я не буду використовувати. Ось як, то знаєте, деякі люди потім використовують адвентистські календарі. Слухайте, люди, єдине, де я думаю, що їх можна використовувати, це якщо ви там, у вас є якісь там шурупчики, гаєчки, там оце, отаке дрібнички такі, ото там, десь у підвалі, там, де ви хочете оце, щоб воно у вас там було. Або там якісь бусики, якісь там оце таке, оце. Бо я пробувала використовувати календар, адвент-календар Cult Beauty. Великий, важкий календар Cult Beauty. Він, я не шуткую зараз, люди, він займає пів стола. Оця, оця, оця горба, пів стола. І він дуже важкий.
Потім був у мене якось календар, я не пам'ятаю, який це був рік, якщо ви знаєте, допоможіть. Це календар від Sephora Favorites, і це був рік, коли у них був календар жовто-зелений, такий золото і зелень. Дуже красивий календар. І календар не такий, як, як у них зараз, такими двома, е, е, ну, два таких поверха, а один, ото що так як розкривається. Він набагато менший, ніж Cult Beauty, він нижчий, він нижчий, він трішки ширше був. Але ж це теж, він зайняв у мене, ну, не пів стола, він зайняв у мене одну треть стола. І ви, ні, ви не бачите нічого, що там у вас лежить, вам потрібно підписувати кожну шафу оцю, що. Ну, ви потім з, з часом ви, ви вже можете вивчити там, що там номер двадцять, це у мене там олівці, да? Ось, але це незручно. Тому е, я розумію, ще раз кажу, я розумію, що ми, ми повинні сплачувати за цього, за цього, е, за цю людину, яка там розмальовує це все, оці, оці всі календарі, що вони такі красиві, я розумію. Але оця вся краса, вона для мене має значення, коли я це відкриваю перший раз. Потім я її закрила і на, на смітник. Ось так. Тому е, ось я не знаю, як, як ви ставитесь до, до цих, е, до календарів. Я, я, до речі, так само ставлюсь до всіх е, е, коробок, до, до всього. У мене зараз стоять е, три коробки на столі, тому що я вам ще просто не показала то, що в цих коробках. Як тільки я їх покажу, у мене їх вже не буде. Ось. Потім е, ціни. Давайте вернемось до цін. Що в мене тут? Ой, люди, перепрошую, я тільки побачила, що в мене трішечки з блиском. Кому е, цікаво, що за блиск, ось такий блиск від Marc Jacobs, він у мене майже-майже закінчився. Ем, далі, е, я так думаю, що ці підвищення цін, які у нас відбуваються, вони дали такий ж підштовх оцім е, ароматам з, е, ну, дубайські аромати, там, е, турецькі аромати, от Латафа. Слухайте, якщо вам подобається Латафа, люди, робіть, що, хоч, що хочете, вам подобається, супер. Я тестувала Латафу, е, багато чого тестувала. І, ну, це доволі складно не тестувати, коли просто всі вам кажуть, що це такі аромати.
Моя думка, і це тільки моя думка. Коли ми тестуємо Латафу, скажімо, чи любий інший оцей аромат подібний, Paris Corner, там ще там щось, у них ноти, початкові ноти, вони схожі, вони насправді схожі. А потім аромат стає або дуже-дуже солодкий, або якийсь там амбровий, або якийсь удовий з трояндою. Ось. Тобто початкові ноти і середні ноти, вони зроблені так, щоб вони схо- були схожі з тим ароматом, на який ви шукаєте більш дешевий дюп. Але потім все інше, воно різне. Я не кажу так, що всі ці аромати такого плану є е, такими. Ні. У мене, наприклад, ось я була на Піті, і один бренд мені е, презентував їх Discovery Set. Я вже знайома з цим брендом. Оцей Unique Luxury. І це, це не то, що це реклама, це не реклама, я їх не рекламую, просто показую. У них є ті аромати, які мені не дуже подобаються, бо вони просто не, не, не мого плану, але є такі супер класні аромати, але вони й коштують набагато дорожче, набагато дорожче. Тому е, багато є брендів з Дубая, багато є брендів з Оману, які дуже-дуже класні, але там і ціни такі самі, як, не знаю, у Герлен в тій лінії, що там у них ексклюзивна. Тобто, як би вам це сказати, якщо не треба думати, що в Латафі можна купити е, годний еквівалент. Є аромати, які непогані, і, і, але ну, Латафи ще, ще, ще не так, ем, як, якби мені не подобається, як оці, знаєте, магазини, де можна прийти і сказати, я шукаю собі Burberry Goddess. У вас є? І вони скажуть, о, є сто мілілітрів, там, не знаю, тридцять євро. Ось, ось, будь ласка. Як на мене, краще десять мілілітрів оригінального аромату, чим сто мілілітрів аромату, який зроблений по мотивах цього аромату. Ось. І е, ще про, про підвищення цін. Всі, майже всі бренди підвищили зараз ціни, але є такі бренди, які, знаєте, вони прозорі з цим підвищенням. Наприклад, я, я пам'ятаю точно, що це був Джульєта з пістолетом, Juliette Has a Gun, але ще якийсь бренд, це сто відсотків, я просто не, не пам'ятаю. Перед підвищенням цен, цін вони написали імейл тим людям, хто підписаний на них, сказав, що, що так, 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 у нас буде під, підвищення цін.
Будь ласочка, якщо вам хочеться купити аромати, якісь аромати, які вам подобаються, купляйте зараз, ось вам ще десять відсотків знижка, і ось вам ще там сумочка ходити, там шоперна сумочка ходити в, до, до магазину, і якісь там міні-версії. Тобто бренди, вони розповідають про це, про те, що буде підвищення. Мені здається, що Kilian теж щось таке робив, і ще якийсь бренд. Я просто не пам'ятаю, знаю сто відсотків, що таке робив The Ordinary. Але Ordinary – це той бренд, що робить для шкіри вся. Ось. Так що ціни, да, ціни зараз дуже-дуже високі. Я живу ще по тих стандартах, що <clears throat> для мене ідеально це коли, це коли один мілілітр один євро. Повірте мені, що можна знайти з таким, з таким відношенням аромати, наприклад, класні аромати від Elizabeth Arden, вони коштують там двадцять євро за сімдесят п'ять мілілітрів, тобто це навіть менше. Ось, наприклад, якщо ми кажемо про аромати ем, Lancome, я купила той аромат, я, я поставлю вам то відео внизу в, в інфобоксі. Ванільний цей, цей їх аромат, новий двадцять п'ятого року, який вийшов е, е, від серії е, La Nuit Trésor, е, Noir Vanille, мені здається, дуже красивий аромат, я купила тридцять мілілітрів за, там, за тридцять чотири там, чимось євро. Ну, коротше, за тридцять п'ять євро. Ну, тобто можна купити класні аромати. І, звичайно, якщо ми кажемо, наприклад, про Шанель, да? Наприклад, Шанель Мадемуазель, тридцять п'ять мілілітрів можна купити, іноді я бачу там сімдесят євро, то це буде один до, до, до двох. Ну, теж це непогано. Але, ну, ціни зараз, да, ціни зараз дуже-дуже високі. Розказуйте мені, які у вас, яка у вас максимальна ціна, щоб ви заплатили за аромат, і які ціни, і де ви купляєте аромати. Я, наприклад, раніше декілька разів купляла аромати, наприклад, в Штатах, а, ось там ці, е, на дискаунтерах оцих. Але зараз з тим, що податки, ти платиш податок, ти платиш за, за те, що ти ввозиш, ти платиш ще на почту, бо пошта та розтамажує разом з, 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 міт, з, з митницею. Тобто ти платиш, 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 і взагалі ти потім, ти, ти потім дивишся, ну і що, яка в мене вигода, а ніякої, ну може там десять відсотків, ну може двадцять відсотків, але ти підеш до магазину у себе Купиш, у тебе там буде купончик там якийсь, і ти купиш за більш-менш за ту ж саму ціну, але без проблем. Ось. Ладно, давайте роз, давайте трішки, трішки поговоримо про ціни. Це дуже цікава для мене тема. Я, я думаю, що для вас теж. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми побачимось коли? В середу. Па-па!